З здуває.
Що не здувай, то що впитується трошки інакше.
Вони жорсткі
Так воно вже підтаює, вже загладжується, потім знову росте. Воно зразу починає велике.
Я вчора вечором йшов додому, по тій самій шпакай, що вчора додому. Стежка, от не те, що він по снігу, він нормально, знаєш, типу, не слизько. А зранку вийшов, я вже сьогодні швидко зі шостою.
Я наоборот.
Хоча прибиральниця ну, не вийшла до справи. Я ледве дійшов.
Там не
Вийшов, то капець.
Так, добрий день. На засіданні присутні чотири депутати. Всі ознайомилися з порядком денним. Пропоную даний порядок денний прийняти за основу і в цілому. Хто за?
Ні, ну я
Чотири за, одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект К Н П Новояворівському центру первинної медико-санітарної допомоги Новояворівської міської ради. Мова йде про, про приміщення, яке ми на початку грудня минулого року, приміщення, яке ми приймали на початку минулого року. Рішення ідентичне, всі кабінети лишаються єдине, ми в рішенні вказуємо балансову вартість і тепер суму зносу.
Зачитайте
Балансова вартість приміщення площею, загальною площею тисяча чотириста вісімдесят один кома тридцять сім метрів квадратних, початковою балансовою вартістю три мільйони сто тридцять вісім п'ятсот вісімдесят сім гривень і десять копійок. Сумою зносою на перше вартістю на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року нуль гривень.
Ну.
Запитання, будь ласка. Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило, Юта, Гарбалик, Чопко, за.
За? За. Одноголосно. Розглянувши е, проект рішення, комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій сімдесят другій сесії міської ради. Наступне питання, будь ласка.
Про передачу в оперативне управління комунального майна Новояворівської міської ради К Н П Новояворівському центру первинної медико-санітарної допомоги Новояворівської міської ради. Новояворівська міська рада вирішила відділу освіти Новояворівської міської ради передати на баланс Новояворівській міській раді частину приміщення площею п'ятсот тридцять чотири і три метри квадратних початковою балансовою вартістю один мільйон триста шістдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят сім гривень тридцять вісім копійок. Сумою зносу на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року сто п'ятдесят сім тисяч сімсот дванадцять гривень сімдесят п'ять копійок та залишковою вартістю на нуль перше перше двадцять п'ятого року один мільйон двісті три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири гривні шістдесят три копійки на вулиці Андрея Шептицького в селі Старичі Яворівського району Львівської області. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету здійснити передачу на баланс вище зазначеного комунального майна по актах прийняття передачі у встановленому законодавством порядку. Новояворівській міській раді передати в оперативне правління К Н П Новояворівському центру первинної медико-санітарної допомоги Новояворівської міської ради частину нежитлового приміщення, що розташоване на вулиці Шептицького, один в селі Старичі, площею сто шістдесят шість і вісім метрів квадратних. Мова йде про початкову школу, яка ліквідована. Е, тобто вона є повністю була на балансі відділу освіти. Відділ освіти передає на назад міську раду, і ми, як міська рада, частину того приміщення передаємо на баланс е, первинці для облаштування е, роботи. Старичі. В селі Старичі.
Будь ласка, питання.
Дивіться, відділ, перший пункт, відділ освіти Новояворівської міської ради передати на баланс Новояворівській міській раді частину приміщення площею п'ятсот тридцять чотири. Це е, від якої, від якої загальної площі п'ятсот тридцять чотири?
Ну, загальна площа там є, там є гуртожиток.
Я зрозумів, але відділ освіти не має свого гуртожитку, у них є тільки отих, напевно, п'ятсот тридцять чотири.
Так. Є. п'ятсот тридцять чотири, так, так.
То, напевно, не частину приміщення, а за, ну, приміщення.
Приміщення. Так, так, повністю приміщення.
Так, частину заберіть. І далі вже зрозуміло по тексту, що сто шістдесят шість ми передаємо на це. Ну, тільки це. Бо част-, ну, це приміщення площею, ну,
А там, де зараз амбулаторія, ми будемо давати військовим, так?
Так. Це може, ми зможемо паспорт, можемо зробити.
Це військовий чи?
Ні, це наші амбулаторії.
Ну, там, де зараз амбулаторія, то є військові частини приміщення, ми вже роками там амбулаторія.
Ми, ми навіть не можемо там, грубо кажучи, вікна будувати. Ну, тобто там
І що такого куди віддаємо? Зараз віддаємо амбулаторію. Амбулаторія з військової частини йде. Ще запитання, будь ласка.
ну, все, в мене тільки оце, бо, бо я так що за.
Немає. Чотири за, одноголосно. Комісія рекомендує розглянути для подальшого розгляду та затвердження.
шість метрів квадратних на вулиці Андрея Шептицького, один, в селі Старичі, Яворівського району Львівської області. Львівська міська рада вирішила передати в оренду об'єкту загальної площі за тринадцять шість метрів квадратних. Буде про саме приміщення. Частину ми, ми загальну площу передати. Частину ми попереднім рішенням передаємо первинці нашій, і у нас є звернення від військової частини передати в оренду за для розміщення своїх.
Наступне питання теж буде, на який термін в цьому проєкті рішення не вказано, на який термін ми передаємо дане приміщення. Там п'ять і тут п'ять, напевно. Ну, і моя рекомендація, що ну, п'ять, ну, ну, тут просто
Ще запитання?
і, і пункт третій все-таки лишається.
Хто за те, щоб підтримати даний проект?
За собою тягнуть ну, прив'язку, що це за собою тягнуть ну, прив'язку, що це строковий договір оренди. Ми ж не можемо безстроково навіть оренду землі, там тридцять вісім і не більше. Там, коли було сорок дев'ять. Тому строк, договір має мати строк.
Так, просто, просто я кажу, так, просто ми кажемо, кажу ще раз, коли ми вивчимо аукціон, ми вказуємо терміном три-п'ять років. Ми так, ми так і вказуємо.
Ну, тоді напиши строком до п'яти років.
До п'яти років. Ну, це воно, ну, дивіться, законодавство і так воно по-іншому не дає нам зробити.
Ну, щоб було,
Від того, що ми пишемо,
нехай в рішенні буде, щоб потім не думали, що ми оперували тим, що в рішенні не було термінів, і вони собі, ну, там, хтось придумав, що десять, п'ятнадцять, двадцять і
ні, воно все врегульовано площадкою, тому тут нема проблем і нема проблем дописати.
ну, тоді там теж до п'яти років або до п'яти.
Так, мова, мова, мова йде, мова йде про приміщення нашого старостату, так само звернулися військова частина сорок один п'ятдесят для розміщення своїх повноважень.
Запитання, будь ласка. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило, Юта, Гарбалив, Шутко, за.
За? Одноголосно. Комісія рекомендує для розгляду та подальшого затвердження на позачерговій сімдесят другій сесії міської ради. Наступне п'яте питання, будь ласка, Галина Романівна.
Наступний проект рішення про затвердження положення про систему енергетичного менеджменту в Новояворівській міській територіальній громаді. Я не буду зачитувати з цього проекту рішення, хочу наголосити, шановні депутати, про що це йдеться. Йдеться про те, щоб ви насамперед про моніторинг, йдеться про енергоносії, йдеться про те, що ми повинні вже саме на зараз думати і знати, що ми всі повинні економити на енергоносіях відповідності. Для того, щоб економити, ми повинні запроваджувати відповідні заходи економії, але ми маємо це все моніторити. Тобто запровадили відповідні заходи, вклали відповідні кошти. Я не говорю там про бюджетну сферу, я говорю загалом і бюджетна, і відповідності десь багатоквартирні будинки і так далі, і таке інше. І за цим всім треба слідкувати, слідкувати, тобто яку ми, значить, знімати відповідні показники, робити моніторинг, значить, що ми на цьому зекономили, тобто яку затратили частину, що ми економимо і як ми рухаємося далі. Тобто має станом на зараз бути у нас по територіальній громаді вибудована, ну, можна сказати, така система, яка би нам давала якісь показники руху, бо маючи вже десь, тобто такий моніторинг, ми можемо собі десь ставити якісь перед собою завдання. Значить, ми тут розробили правильно, значить, рухаємося далі. Ми зробили неправильно, значить, треба прийняти якісь відповідні міри Бо дуже багато затрачається енергоресурсів. Хочу наголосити, що станом на зараз у нас якби і проводиться, але буду говорити така часткова, такий частковий моніторинг. У нас в відділі Ж К Г, значить, ми у всіх наших бюджетних установах, наших підрозділах, значить, ще до відповідності до бюджету ми маємо е, показники. Тобто, якщо для прикладу беремо відділ освіти, так, у нас є, у нас є менеджер, енергоменеджер при нашому відділі Ж К Г, відповідності має бути людина призначена чи наказом, чи розпорядженням, наприклад, керівника, якщо говорю про відділ освіти, на структурний підрозділ, керівником відділу освіти, який це буде моніторити. Значить, і в об'єктом уже стає кожна школа, кожен садочок відповідності, де мають бути зняті показники, тому що практично у всіх наших навчальних закладах вже є встановлені І Т П, індивідуальні теплові пункти, але що вони конкретно нам дають, можливо, десь треба щось поправити, щось додати. Значить, оця вся вибудована така система має нам дати позитивні результати в економії. Основна мета – це є економія енергоносіїв. Але щоб ви знали, чи ми економимо, наприклад, поставили на водоканалі, ну, для прикладу, поставили новий насос, так, економний. Значить, ми маємо знати, що він нам дав. Ми затратили скількись там півмільйона грошей, ми маємо знати, що з того відбулося. І тоді рухатися вже далі. Значить, якщо ми отримали відповідно там економію, нехай там двадцять чи тридцять відсотків, поставивши новий насос, значить, економний, значить, ми маємо ще на К Н С поставити такі ж насоси, бо ми маємо тут хороші результати. Тобто оце все, оця, оце і положення, як би це мало працювати, хто що має звітувати і має дати якийсь позитивний результат, воно є ось тут. Ще хочу наголосити так, що поки що ми це робимо, ми це робимо в вигляді Excel-табличок, ми такі інформацію таку збираємо, у нас є, що кожного місяця нам звіт, ну, десь по показниках і так далі нам дають наші підрозділи ось такі дані, і ми це робимо в вигляді таблички. Значить, є вже на даний час, і зараз працюється в тому напрямку, щоб нам поставили програмне забезпечення, програму, яка дозволить нам, нам десь у ці процеси автоматизувати. І є десь це через енергоефективні міста України, так якби пообіцяли, що цьогоріч, навіть в першому кварталі до березня повинні би нам, ну, так, ну, казали, не, не можу ствердно казати, як тільки нам поставлять нам, то нам це допоможе у збиранні ось цих показників і в аналізі, саме головне в аналізі, тобто десь в порівнянні.
Ну, проект рішення ви бачите. Значить, перше, це є затвердити положення, яке додається, друге, керівника виконавчих органів бюджетних установ, комунальних підприємств призначити відповідальних осіб, про те, що я говорила, за ефективне споживання паливно-енергетичних ресурсів згідно із положенням, тому що там все є прописано. Третє, це керівникам виконавчого органів міської ради, бюджетних установ і так далі, відповідно з положенням про систему енергетичного менеджменту в Новояворівській міській територіальній громаді, десь призначити відповідальних і е, тут протягом місяця з дати прийняття даного рішення внести доповнення до посадових інструкцій відповідних людей за ефективне споживання енергоресурсів. Е, пункт два. Довести зазначені посадові інструкції до відома відповідальних за ефективне споживання енергетичних ресурсів. Ну і контроль на дві комісії, комісія Ж К Г і ще буде на регламентну, і на першого заступника Галину Чулай. Ну, е, якщо є якісь, а знаю, що є вже різні е,
Запитання доповідача.
Питання.
питання по положенню, будь ласка, е, готова обговорити відповідності.
Питання. Добре, <clears throat> тоді, якщо немає запитань, ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Юта. Михайло.
За.
Чапко. За.
Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду на, на позачерговій сімдесят другій сесії міської ради.
Дякую.
Порядок денний комісії вичерпаний, роботу завершуємо. Дякую.
Чого ми так спішимо, тому що я вже маю багато звітності.
Дивіться.
Я маю на увазі, не чекаючи вже чергової сесії, тому
Питання, дивіться. Це, дивіться, все, що зараз, це, та штука, це вона хороша штука і правильна штука для економії, тому, але ну, в мене є дуже багато запитань.
ну зараз перейдемо. Я розуміла стилістичні різні.
Ні, це не стільки стилістично. Там,
Окей. Ви йдете до мене,
я скажу.